Всім привіт! Це карта дня буде на 24 жовтня 2022 року для всіх знаків зодіаку. Спільна енергія в нас — це туз жезлів. Туз жезлів, він завжди показує шанс на здійснення якоїсь мрії або бажання, якого ми дуже хотіли, чекали. Це шанс або імпульс на те, щоб рухатися далі, причому різко. Може, щось вам довго не давали робити, або не було енергії, або ситуація була в якомусь підвішеному стані, ось цей шанс вам випадає. Також це шанс на зустріч в плані інтиму, інтим. Якщо це буде початок якихось відносин, у вас буде завтра інтим, то ви повинні розуміти, що, скоріше за все, це ненадовго. Це якісь більш несерйозні відносини. В когось це можуть бути удачні роди, <laughs> не можу не сказати цього. Але, в принципі, ця енергетика така, знаєте, вона різко з'являється. І ти розумієш, що тобі це дано для того, щоб ти швиденько зробив те, чого ти дуже сильно хотів, бажав, мріяв і все інше. Так? Це така спільна енергетика для всіх. Може, різко щось до вас вірветься у ваше життя. Ну, давайте далі. Далі в нас овни. Ваша карта дня — четвірочка кубків. Знаєте, ви будете в такому стані, коли будете обдумувати щось з минулого. Це може стосуватися стосунків, це може стосуватися хобі, те, що вас, скажімо так, вдохновляло, да? І ви розумієте, що вам Всесвіт дає якийсь шанс, а ви його просто не берете. І цей шанс вам дають на здійснення якоїсь мрії. Може, це щось краще, ніж було, або здійснення того бажання, про яке ви дуже довго мріяли, думали, чекали. Ви його не берете, тому що ви дуже зациклені на тому, що було у вас в минулому, спираєтесь сильно на свій, скажімо так, досвід, так, погляди на життя, на якісь почуття і не берете його собі. Вам тут говорять, що візьми, того, що це такий момент, коли його тобі дають ненадовго. Тобі його як дають, так можуть і забрати. Так? Це для овнів. Давайте дивитися тільців.
Ой. Так, тільці. П'ятірочка кубків. П'ятірочка кубків говорить про те, що будете, може, оплакувати якусь ситуацію. Бо це, знаєте, це карта «я себе жалію» або когось жалію. Але, в принципі, це більше про внутрішні почуття. Це от ми жаліємо самі себе, ми жаліємось комусь, так? Про те, що ми загубили, або про те, що було. Але ми не розуміємо, що позаду нас ще є як мінімум два шанси на те, щоб, не знаю, здійснити якусь свою мрію, взяти від життя щось інше, але це інше буде краще, ніж те, що вже стоїть пустеньке, так? Ну, ці бокали перевернуті. Це говорить про те, що людина оплакує те, чого вже нема, або те, що було в минулому. Ну, я вам так скажу, не жалійте себе, того що ви якби спеціально не звертаєте увагу на те, що у вас там позаду стоїть. А вам потрібно було б це зробити. Давайте далі, близнюки. Семірочка мечів говорить про те, що або ви, або хтось по відношенню до вас буде вести себе дуже хитренько, буде намагатися вас якось надурити, або ви так можете себе поводити, так? Це карта обманів, це карта зради, це карта підступності, це карта, коли ми щось комусь брешемо або щось у когось воруємо, да? Ну, я то не ворую, ну, в принципі, в общем, ви, я думаю, мене розумієте. Це, знаєте, це більше навіть така брехня може бути словесна. Просто що мечі — це такі, це думки, це мозгова діяльність, скажімо так, да? Якщо до вас так будуть відноситися, ви щось запідозрите, то ви запідозрите це неспроста. Вам потрібно на це звернути увагу. Якщо ви себе так поводите, ви повинні розуміти, що крадучи ці мечі, ось ці два мечі, вони все одно губляться. І навіть якщо ви думаєте, що ніхто нічого не помітить, в подальшому помітить ось цю таку маленьку хитрість або ще щось. Но в цієї карти не тільки такий негативний аспект. Ця карта ще говорить про, знаєте, я починаю діяти згідно з того, що мені цікаво, що я хочу бачити в своєму житті, згідно своїх інтересів взагалі. Може, ви будете завтра в такому стані, в принципі, він непоганий. Але якщо це стосується брехні, хитрощів, ну, ви повинні розуміти, що це скоро стане, скажімо так, яв'ю. Да? Давайте дивитися раків.
Well. Ну, це такий аркан, який тут намальований доповнюючий до цієї колоди, він нестандартний. Цей аркан, в принципі, говорить про те, що в тебе є всі ресурси, вся глибина емоцій, весь спектр ресурсів внутрішніх, зовнішніх, для того, щоб намалювати, побудувати свій світ. Те, що ти хочеш. В тебе є всі шанси для цього. Тобі потрібно просто на це звернути увагу, зрозуміти, що в тебе є ця сила. Якщо ти закоханий в когось, впадай в ці емоції, впадай в це кохання. Якщо це якась не така нездорове кохання, то потрібно розуміти, що цей момент треба якось коригувати, так, щоб не було такого, що ти вкладаєшся в відносини, а в тебе ні. Бо це маніпуляції, це вже коли нам просто, ну, пользуються, да? Але ця карта говорить, все в твоїх руках. Просто от все, що ти хочеш бачити в своєму житті, воно в тебе буде, просто потрібно в це повірити. Доволі незвичайна і доволі гарна карта, і вона дозволяє вірити в свої здібності не просто з позиції магу, а з позиції людини, яка вміє управляти простіром і вміє маніфестувати. Ось, може, у вас зайде така тема про здійснення бажання, і вам захочеться щось про це почитати. Читайте. Вам це завтра дуже гарно зайде. Давайте далі. Далі в нас лев. Леви. Карта Ієрофанту говорить про те, що може ви знаєте, це діяти з якоїсь дуже правильної позиції. З позиції віри або якихось правил, таких уже узаконених правил, але які стосуються ну, віри. Я вже це казала, віри. Коли ось так правильно, а так неправильно. Ось це треба робити, а це не треба робити. І ви зрозумієте, що може в вашому житті такого не було, і вам захочеться ось так от себе поводити, більш з такої позиції правильності. Це ще спілкування з якимось наставником, з якимось вчителем. Це може бути таке, що ви заінтересуєтесь якоюсь вірою, да, і вам захочеться про це якось щось дізнатися, почитати, більш поглиблено війти в цю сферу. Також Ієрофант говорить, все ж таки, це священник, про відносини, які йдуть по шляху серйозності. Це коли ми починаємо будувати відносини вже в направленні чоловік та дружина, так? Комусь можуть зробити реальну пропозицію по Ієрофанту. Такий момент теж може бути. Може, вже зробили, і ви просто будете займатися справами Стосовно організації свята, стосовно організації весілля. Так? Такий момент теж може бути. Знаєте, це стан, коли ми дивимося вглиб себе і розуміємо щось. Я вірю в це, а ось це мені вже не підходить. Мої цінності і віра змінюються. І я змінююсь. І я розумію, що я дорослішаю. Це карта найвищий архетип духовного проявлення. І ви розумієте, що, може, ви мудрішаєте або дорослішаєте. Може, ви будете спілкуватися з такою людиною, вона вам дасть гарну якусь пораду. І ви зрозумієте, що о, це те, що мені було потрібно. Так? Давайте далі. Далі в нас діви. Діви, діви, діви. Не хочуть діви, щоб я дивилась вашу карту. Карта колісниці говорить про те, що можете завтра кудись поїхати, причому дуже швидко. Карта поїздки. Може, будете навчатися вождінню, да? Щоб отримати водійські права. По колісниці це ще такий момент, коли ми розуміємо, що в нашому житті стається ситуація, або ми себе так поводимо дуже двояко. Тому що ця карта дуже дуальна, і це коли ми сьогодні говоримо одне, завтра говоримо інше, сьогодні робимо одне, завтра робимо інше, і так далі. Може, цей момент, коли ви вислідкуєте це в собі або в комусь. Ну, для вас, діви, це насправді така важлива штука, тому що ви мутабельний знак, і у вас є ось ця і кардинальність, і фіксованість. В простонароді це двохлічність називається, да? Але це трошки неправильне судження. Просто вам потрібно це відслідкувати в собі, і це може реально статися. Також ця карта говорить про якісь, може, не зовсім серйозні стосунки, коли ми наїздами, да? Хтось до нас приїжджає, або ми до когось приїжджаємо, і це все так, прийшов, уїхав, побідів. В якомусь такому ключі. Ну, дивіться самі, доволі непогана карта, але ще можу сказати, що те, що ви собі заплануєте, ви дуже швидко зробите. В принципі, всі справи, які ви собі завтра заплануєте, ви їх швиденько зробите. Навіть швидше, ніж ви думали. У вас прям така, знаєте, енергетика буде бистро, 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 бистро. Ну, чи до когось поїдете, з кимось зустрінетесь, такий момент теж може бути. Давайте далі. Терези. Туз мечів. Туз мечів, я сподіваюсь, видно, я вам так покажу. Туз мечів – це різко прийняте рішення, але рішення, яке було раніше обдумане та проаналізоване. Просто ви не бачили якогось шансу, щоб це рішення якось скажімо так, воплотити в жизнь, да, продемонструвати. І у вас завтра це станеться. Це момент відрізати щось від себе, щось завершити, десь поставити кардинальну точку, десь прийняти рішення, ось я буду рухатись отак і отак. Може, ви перестанете з кимось спілкуватися, або, знаєте, щось різко захочете змінити в своєму житті, розумієте? І ось на рахунок цього буде отак різко прийняте рішення. Це різке, різке проявлення в житті якоїсь людини, це різке відрізання людини, це різке смс, це різкий дзвінок, це різка поїздка, це все, що з різкістю, але це все те, чого ви хотіли. По тузу мечів це той шанс, який нам дає Всесвіт, коли ми чогось бажаємо. Ось це потрібно відслідковувати. Давайте далі, скорпіони. Десяточка кубків говорить про те, що будете проводити свій час з сім'єю, хтось з коханою людиною, хтось, може, захоче, зрозуміє, що хоче з цією людиною якби створити сім'ю або зачать діток, да, ребенка. Або, знаєте, дитина – це ще символ чогось нового, це коли ми розуміємо, що все ж таки десятка – це ще перехід на новий рівень, це кульмінація. Ми розуміємо, що ми якось відновлюємо відносини або переводимо їх на новий рівень. Десяточка кубків – це ще коли ми розуміємо, що у нас є дуже великий, дуже сильний, мудрий, дуже для нас важливий спектр емоцій внутрішніх до когось або до чогось. Це може стосуватися хобі якогось, так? Якогось бажання, наприклад, або якоїсь людини. Може, це наша сім'я, може, це кохана наша людина. Ну, це от в такому ключі, що стосується наших внутрішніх почуттів. Тому що кубки – це почуття, це кохання, це емоції. І це ось ця карта, вона дуже сімейна, це карта сім'ї. Може замислитись про сім'ю, може захочете її створити, а може зрозуміти, що ні, то, що я там хотів, вже не хочу, хочу зараз це. А може подивитись на сімейні цінності якось під іншим кутом, так? Ця ще карта може казати, що ви будете проводити час з друзями або з колегами, які для вас як сім'я. Ось в такому ключі ще може бути ця карта. Ну, доволі непогана, навіть дуже-дуже непогана. Вона дуже добра, вона така, знаєте, світла, приємна, від неї дуже приємна енергетика йде. Ну, давайте далі. А хтось може реально дізнатися, що вагітний ваш партнер або ви, дівчата, вагітні.
Але це з людиною, яка в подальшому буде вашим там чоловіком, дружиною. Ось в такому ключі, бо все ж таки сімейна карта. Давайте далі, стрільці. Ох, карта диявол. Стрільці, щось у вас так частенько вас цей диявол бере. Це старший аркан, який говорить про те, що сопротивляться дьяволу нет смысла. Да? Ви завтра можете впадати в такі агресивні енергії або зіштовхнутися з такою людиною. Можете завтра побачити перед собою якісь свої пороки, з якими вам дуже важко справлятися. Це алкоголь, це їжа, це агресія, це якийсь негатив, негативний вплив на суспільство, наприклад, так? Негативні емоції. Може, це така якась людина, яка вас роздражає, да? Но ви повинні зрозуміти, що вона вас роздражає не того, що вона погана, а того, що щось вас роздражає в собі. Так? Диявол ще говорить про те, що будете, знаєте, це ще наркотики, це несерйозні інтимні стосунки. І ось цей диявол, скажімо так, він у вас прокинеться. Завтра ви можете зрозуміти і побачити, що насправді вами, які у вас є ті темні частини, які не дають вам далі якось рухатися або звільнитися. Але ви відслідковуєте, ви зрозумієте, як вам з цього вийти, як вам їх победить, да? <laughs> Але можете бути ще з такою людиною, спілкуватися, яка по енергетиці буде така, як диявол. Взагалі, енергетику диявола потрібно зразу вкидати в роботу, в творчість, в рух, заняття спортом, для того, щоб воно не мішало вам далі жити. Ну, давайте далі. Далі у нас козирожки. Рицарь мечів. Це спілкування може бути з якоюсь агресивною людиною, або ви завтра будете настроєні так агресивно. Це ще вияснення отношений, да? Або ви будете дуже швидко рухатися, от реально рухатися, щось робити по чітко наміченим планам. І ось те, що ви завтра собі там наплануєте і будете робити, ну, я вам так скажу, воно, скажімо так, ви все вспієте. Все, що ви захочете, ви все зробите. Тому що у вас така буде дуже сильна, дуже така агресивна енергетика. Якщо це стосується якоїсь людини, з якою ви будете спілкуватися, це може бути таке трошки агресивне спілкування. Старайтеся в цьому стані, якщо це ви, так, Не наказати чогось поганого або негативного, щоб не образити людину. Якщо ця людина дозволяє собі таке, просто не зважайте уваги, спілкуйтеся і старайтеся зберігати якийсь спокій, так? Ще може бути таке, що ви щось дуже агресивно завтра будете вивчати. Дуже швидко, дуже багато інформації, вам буде це подобатися, і ви будете так, знаєте, поглинати, поглинати, поглинати. Ну і карта поїздки. Кудись швидко будете їхати. Швидко там до лікаря, швидко до якоїсь структури, швидко в магазин. Ну, щось таке, швидка їзда. Вот. Давайте далі, водолійчики. У вас тут пажик кубків. Пажик кубків говорить про закритість своїх почуттів. Може, ви щось до когось відчуваєте, але не показуєте свої почуття, так? Може, ви, в принципі, нікому зараз свої почуття не показуєте, тому що вам важко їх показати, вам важко продемонструвати ваші емоції, може, якийсь внутрішній біль або кохання, і ви це в собі відслідковуєте. Також ви розумієте, що у вас може бути якась мрія, але вона така якась маленька, ви її отак ось тримаєте, як цю рибку, але ви повинні розуміти, що якщо ви нічого не будете робити з цією рибкою, з вашою мрією або ідеєю, її прийдеться відпустити. Відпустити в море, щоб вона не померла. Або вона сама просто вискочить. Це говорить про те, що у вас є якісь плани, якісь мрії, якісь, не знаю, якась така, знаєте, може бути річ, про яку ви думаєте, а у вас там внутрішньо все перевертається, так? А ось якщо ви не будете нічого робити, воно так і залишиться. І ця енергетика нікуди не піде, вона згніє, розумієте? Вам тут пажик говорить, що так, строй плани, аналізуй, зрозумій, що ти відчуваєш, але не забувай про те, що в подальшому тобі потрібно рухатися згідно цього плану і до своєї мрії. Це ще карта говорить про, знаєте, дуже молода енергетика, це коли ми в когось закохуємось. Ось ми прям закохалися, Боже. І ми розуміємо, що ця рибка – це наш шанс, да? Але головне його не прогавити. Ну, ось якось так. Давайте далі. Далі в нас рибчики. Ну, дивіться, семірочка жезлів – це карта боротьби. Це коли ми від когось захищаємось або Нападаємо на когось, так, але мені здається, що ви завтра будете отак ось захищатися. Також ця карта упорної і плідної праці. Так? А може, хтось в вашому житті зараз, не знаю, не хоче з вами спілкуватися, наприклад, або хтось заблокований, або ви в когось заблоковані, це називається пробивати ті стіни, да? Якось питатися добратися до цієї людини або до якоїсь, не знаю, ситуації, компанії і всього іншого. Це бути напористим, йти до своєї цілі, не дивлячись ні на що. Хоч це може бути щось і конфліктне, так? Ну і можете захищатись реально. Але тут таке захищання, коли ми нападаємо, так? Ми нападаємо і в той же момент і захищаємось. Ось вона така двояка. Ну, в принципі, все. Сподіваюсь, вам зайшли ці карти дня. В принципі, ці карти дуже гарні. Так що я сподіваюся, що у всіх буде гарний день і все ж таки здійсниться в кожного якась мрія. Так? Ну, все, цілую, миру нам всім.